Всім доброго дня! Сьогодні ми проводимо з вами огляд люксового готелю у Туреччині Gloria Serenity.
Calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. Like the rainbow, like the rainbow, like the rainbow, the rainbow.
Звичайно, що знайомство з готелем у кожного гостя починається з зони рецепції. В цьому готелі також реновували зону рецепції. Зараз тут повністю оновлені всі меблі. Що дуже приємно, що у готелі використовуються саме натуральні квіти, тому що дуже часто у готелях я зустрічала штучні квіти. Це, як на мене, неприємно. Особливої уваги ввечері привертає оновлений бар. Дуже приємне обслуговування. Максимально стильно виглядає цей бар. І зараз я вам покажу, які тут є напої. Одна з моїх улюблених частин кожного готеля – це головна тераса біля будівлі готелю, з котрою, на котру ви можете потрапити, вийшовши з рецепції. Тут, звичайно, що є обслуговування, і для вас приготують будь-який коктейль або ваш улюблений напій. І також мені дуже подобається, що тут активна така рослинність і є зони, де ви можете відпочивати в тіні протягом усього дня. Звичайно, що починаємо огляд з базової категорії, це Superior. Вони зазвичай йдуть найпопулярнішими. Я в захваті просто від кольорів цієї підлоги та стелі, те, що вони це зробили все в виді мармуру. Моя одна із улюблених косметик Булгарі. Якщо ви її спробуєте, то я впевнена, ви також закохаєтесь в її аромати.
Рукомийник тут один. І переходимо з вами до основної кімнати. Тут, звичайно, що величезна кількість місць для зберігання ваших речей, якийсь <laughs> надсучасний сейф. Є ось така у нас барна стійка, скажімо так. Кавова машина Неспресо. Звичайно, якщо, якщо у вас закінчились капсули, ви набираєте, вам все приносять. Ось такий у нас невеличкий міні-бар. І, звичайно, що є у нас невеличкий холодильник з напоями. Достатній набір, я вважаю, тому що завжди у готелі є класний бар, куди можна прийти з чудовим видом та класним сервісом, посидіти і щось приємне скуштувати. Одразу скажу, що, як і у всіх сучасних готелях, вони тут одразу вмонтували телевізор у стелю. Мені подобається ось це рішення, гляньте, з дзеркалом. Не дивлячись на те, що розмір кімнати тридцять дев'ять квадратних метрів, за рахунок цього дзеркала кімната здається ще більшою. І хочу приділити вашу увагу саме ліжкам. Дуже приємні та високі матраси, приємний текстиль, гляньте, які вишивки. Ну і, звичайно, що тут вони все зробили зі шкіри, це виглядає такі дуже теплі тони. І, знаєте, мені максимально комфортно знаходитись в цьому номері. Така теплий тон підлоги, такий незвичний дизайн, трохи щось в такому <laughs> африканському стилі, я б сказала. І, до речі, ця софа, вона може використовуватися як додаткове односпальне місце, наприклад, для дітей до дванадцяти років або навіть для дорослих. Але, звичайно, якщо вам потрібно додаткове ліжко, то його сюди поставлять. І, звичайно, що ми з вами далі переходимо на балкончик. Зараз я вам продемонструю, яка тут у нас зона. До речі, у готелі немає розподілення на номери Land View або Sea View. І погляньте, яка краса. Я просто обожнюю Туреччину, обожнюю регіон Белека і Кімера. Звичайно, що я все це люблю за цю неймовірну природу. А мені ще й пощастило отримати такий класний вид на море. Ще одна крута фішка номеру – це, звичайно, що його керування з ось такого планшету телефону, скажімо так. Все розпочинається тут з прибирання і закінчуючи навіть управлінням вашими шторами та температурою і замовленням прання речей. А коли ми з вами переходимо на головну сторінку, то у нас є номер кол-центру, куди ми з вами можемо подзвонити, і вони виконують будь-яке ваше побажання.
Ось так ви виходите з головної будівлі і потрапляєте до головної тераси, де гості можуть снідати, обідати та вечеряти. Все це біля головної будівлі, в дуже приємній та затишній атмосфері. Поки снідала, побачила, що в готелі на сніданок є окрема зона Adults Only, без дітей від тринадцяти років і старше. Звичайно, що це дуже зручно, коли готель заповнений на сто відсотків у високий сезон, а ви, наприклад, відпочиваєте без дітей і хочете насолоджуватись своєю їжею в повній тиші. Починаємо з вами огляд сніданку у готелі Gloria Serenity. Перше, що мені подобається, те, що тут всі продукти розташовані в одній невеличкій залі. Тобто вам не потрібно бігати з великими приміщеннями у пошуках їжі і не розуміти, де що вам обрати. Все знаходиться ось тут. Є ось таких от десь чотири або п'ять стійок. І тут є абсолютно все. Перше, на що я звернула увагу, це на ідеальну чистоту. І також хочу сказати, що зараз я прийшла сюди вже наприкінці сніданку, а за вибором та наявністю продуктів таке враження, що сніданок тільки почався. І також круто, що готель зробив стійку з детокс-напоями та смузі і фреш безпосередньо на відкритому повітрі, серед дерев, квітів. Це виглядає так натурально і так умісно. Мені дуже подобається. Такий собі детокс-буфет.
Починаємо з вами огляд номеру категорії Suite. Тут така сама ванна кімната, як і в суперіорах, але вона менша саме за розміром. Цей номер у нас складається з двох кімнат. Перша кімната – це у нас така спальня з двоспальним ліжком, також це може бути два односпальних ліжка. І далі ми з вами переходимо до вітальної кімнати. В номері категорії Suite у нас є величезна джакузі для відпочинку, також два шезлонги, тобто можемо засмагати, не виходячи з номеру. І ця тераса, вона плавно перетікає ще невеличку таку зону, де можна відпочивати з видом на басейн та територію готелю. У вітальній кімнаті у нас є ось така невеличка зона відпочинку з живими квітами. Звичайно, що є бар, де у нас є вже трошки інша кавова машина з більш сучасними капсулами. Звертаю завжди на це увагу. Звичайно, що тут велике дзеркало з монтованим телевізором. І ось так у нас виглядає софа, котра також може слугувати нам додатковим ліжком. Максимальне розміщення у цьому номері два дорослих та двоє дітей. Вілли категорії Лагун Вілла мають свою власну таку терасу з двома шезлонгами і вихід до басейну, котрим користуються лише проживаючі гості на віллі. Лагун та пулвілли мають два поверхи. На другому поверсі у нас розташована саме спальна зона. Є ось така невеличка ванна кімната для спальні з двома односпальними ліжками. До речі, зверніть увагу, які вишукані люстри у кожній кімнаті. Звичайно, що тут так само, як і в стандартах, є телевізор вбудований, як у дзеркало у стіну. І переходимо з вами до другої спальної кімнати. Тут же дуже вишукано стоїть туалетний столик для жінок.
Звертайте завжди увагу саме на деталі, тобто на ці картини, котрі тут є. До речі, для віл вже надаються пляжні сумки. Для стандартних номерів їх, на жаль, немає. І ось тут є така прозора стеля у ванну кімнату. І, до речі, дуже приємно, що тут вже у ванній кімнаті є два рукомийники. Це максимально комфортно. Тут, звичайно, що душова і весь набір косметики Булгарі. До речі, тут використовується також у Dental Kit, тут у нас зубні пасти Marvis. Обожнюю їх. На першому поверсі віл знаходиться ось така невеличка обідня зона. Тут так само, як і у стандартних номерах, замінено абсолютно все, пройдена повна реновація, звичайно, що є капсульна кавова машина Неспресо, величезний диван для відпочинку. Знову ж таки, звертаю увагу на цю вишукану люстру. Над дизайном тут дуже гарно попрацювали, і віли так само неймовірно затишні, як і стандартні номери категорії Superior. А зараз трошки інформації про готелі мережі Gloria для тих, хто тут ніколи не відпочивав або не цікавився. Ці готелі, вони складаються саме з трьох готелей. Це Serenity, в котрому я зараз знаходжусь, це Гольф, котрий вже позаду мене, і це Верде, найменший готель, котрий знаходиться за гольф-полями, котрі є у користуванні всіх трьох готелей. Звичайно, що коли ви знаходитесь у Serenity, ви можете пересуватись трьома готелями і абсолютно безкоштовно ходити в ресторан, бари, що знаходяться у Гольфі, так і у Верде. Але якщо ви проживаєте у Гольфі та Верде, ви можете ходити на територію готелю Serenity, користуватись саме пляжем, ви можете користуватись басейнами, але ви не можете користуватись безкоштовно барами і ресторанами, лише за знижкою п'ятдесят відсотків. Тож між ними знаходиться, між Гольфом та Serenity, у них по факту одна величезна територія, між ними знаходиться ось цей дитячий центр Gogi Fun Jungle, котрий зараз я вам і покажу. І одразу пояснення з приводу дитячого клубу. Тобто, якщо ваша дитина активна, їй більше чотирьох років, і вона може самостійно розважатись в оцих закритих таких тематизованих приміщеннях, будиночках або на відкритих таких майданчиках, то ви можете спокійно її залишати у цьому центрі Fun Jungle, тому що тут не проводяться ніякі майстер-класи, з вашими дітьми не займаються, є лише аніматори, котрі просто слідкують за вашими дітьми. А вже в готелі Gloria Golf є дитячий саме клуб, де проводяться різні майстер-класи, де займаються з вашими дітьми різними-різними заняттями. Як тільки ми з вами потрапляємо до Fun Jungle центру, з правої сторони у нас одразу знаходиться зона для діточок від одного до шести років. Ви бачите, яке тут у нас м'яке покриття, і іграшки навіть вони запаковані в одноразову плівку. На відкритій зоні у нас знаходиться на свіжому повітрі такий Gogi Town, тобто тут дітки можуть погратися або в лікарню, або в художній центр, там будиночок з невеличким леголендом, ось такі гойдалки і навіть кафе. Ось така дуже крута зона. До речі, тут можуть відпочивати як маленькі діти, котрих ви можете залишити тут самостійно, так і дорослі. Ось це просто нереальна зона. Я вважаю, що всі полюбляють тут знаходитись. Ще один з плюсів готелю Gloria – це те, що тут можна взяти в оренду велосипеди. Бачите, вони тут є як зовсім такі маленькі, так і більше, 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 і для дорослих. І, звичайно, що можна також взяти в оренду клабкар. Я дізнаюсь вартість і вам тут на відео напишу. І окремо хочу сказати про рослинність у готелі. Тут дуже багато квітів, це неможливо не помітити. Боже, також зверніть увагу, тут в цьому готелі є річка, і ось там плавають рибки. Виглядає чудово. Ще один дуже важливий факт про готель Gloria Serenity та Gloria Golf. Між головною будівлею готелю та пляжем проходить ось така ріка. Це також є і у сусідньому готелі Selectum Family Белек. До пляжу вас веде ось такий місточок. До речі, зліва тут є ресторан, і ось там прямо переді мною також є ресторан з терасою над водою. І зараз ми з вами бачимо, як підіймають міст через річку в готелі Gloria, щоб тут могла пропливсти така невеличка яхта.
І ось поруч з пляжем з дванадцятої до вісімнадцятої працює ресторан та снек-бар, де ви можете пообідати, коли ви прийшли та відпочиваєте саме на пляжі. Тож спочатку йдемо з вами на пляж, а потім я зайду сюди, у цей снек-бар, і покажу вам, що тут подають. І ось вже дивіться, ми з вами прийшли на пляж, а тут у нас є така невеличка станція, де ви можете взяти ось ці прибори і обрати собі фрукти, з котрими ви підете відпочивати прямо на пляжі. Також тут є ще вафлі, смузі і готують морозиво, котре можуть також дуже смачно <laughs> полити нутеллою, а також додати якусь присипку з фісташки або горіхів. Діти будуть точно задоволені. Так, ну що, прийшли з вами на пляж. Тут одразу нас зустрічають з Мойот Шандон. По праву сторону у нас знаходяться кабани, котрі за додаткову плату, що, звичайно, вони входять у вартість лише при бронюванні окремих типів віл, це такі як Presidential Villa, King Villa та інші. Таких досить-досить небагато. Цей пірс мені чимось нагадує той, що є і у готелі Rixos Premium Белек. У них щось дуже-дуже схоже на цей пірс, проте на цьому пірсі також додали ось такі зони для відпочинку на м'яких матрасах. І ось там також у нас є такі м'які шезлонги.
Знаходжусь зараз у ресторані, котрий поруч з пляжем. Ось так от він з видом на річку, котра тут є. І зараз покажу вам, що я замовила і що мені зробили, ну прям надто швидко. Це така класна альтернатива головному ресторану, якщо ви знаходитесь на пляжі і вам не хочеться йти до території готелю. На обід я замовила собі ось такий салат, і для мене зробили кебаб від шефа. І найголовніше, що все це зробили мені всього лише за десять хвилин. Вечеря у головному ресторані сьогодні присвячена саме місцевій турецькій кухні. Але і як при звичайній кухні, вибір тут величезний. Звичайно, що тут у нас вже додалась велика кількість різноманітних салатів.
Я провела декілька днів у Gloria Serenity і жодного разу не приходила у спа, але зараз бачу, що даремно. Дуже приємна зона спа з класними панорамними вікнами, зі скляною стелею, з видом на чудову зелену територію готеля. Поруч з зоною спа в готелі знаходиться тренажерна зала. Вона також абсолютно нова. Всі тренажери бренду Technogym, і, що важливо, їх абсолютно величезне різноманіття. Також, звичайно, що одразу в залі є рушники і ось такий стильний фітнес-бар. Звичайно, що все тут безкоштовне. І я здивована ось цьому такого набору обладнання, котре може вам допомогти в ваших тренуваннях, я ще не бачила в жодному готелі. От прям чесно. І, звичайно, що тут є розклад спортивних якихось активностей. Навіть флай-йога є. Ну і, звичайно, що є персональне тренування і ось ціни. Я думаю, що це буде дуже актуально для тих, хто приїздить сюди на декілька тижнів і більше. Ну і, звичайно, що є ще одна зона з біговими доріжками і чудовим видом звідси на територію готелю. Ну що, час підводити підсумки. Я вважаю, що в цьому році основними конкурентами готелю Gloria Serenity є саме Cullinan у Белеці та Regnum Carya. І перше, що я хочу порівняти, це, звичайно, що пляж. Пляж у цих готелях ми можемо розставити за такими параметрами. Cullinan у нас буде найгірший пляж, Gloria Serenity у нас буде кращий пляж, тому що він має більш широку пляжну полосу та він більш довгий, у вас є простір для кожного абсолютно спокійно там відпочивати. Але, звичайно, що в Regnum буде найкращий пляж, тому що він має найбіліший пісок на Анталійському узбережжі. Другий параметр для мене – це зовнішній вигляд самого готелю та номерів. Звичайно, якщо ви хочете отримати надсучасні номери в такому стриманому, але розкішному дизайні, то це у нас Cullinan Белек. Але з розумінням того, що всі номери, як і сам готель, виконані у таких сірих холодних відтінках. Якщо ми бажаємо все ж таки отримати більш таку домашню, теплу атмосферу, то, звичайно, що це Gloria Serenity, тому що саме в дизайні цього готелю навіть після реновації залишилось дуже багато зелені, як ззовні, так і зсередини готелю. А всі номери після реновації виконані у дуже теплих та приємних світлих відтінках. Але все ж таки, на мою думку, номери Regnum Carya з року в рік залишаються найкращими номерами на Анталійському узбережжі.
Третій пункт для мене – це харчування. Звичайно, що за шведською лінією це буде сильна саме сторона готелю Gloria Serenity. А вже якщо ми з вами говоримо про ресторани а-ля карт, то, як на мене, тут вже будуть у нас вигравати Cullinan та Regnum. Ще один момент – це, звичайно, що територія. Я можу впевнено вам сказати, що особливість готелю Gloria Serenity – це наявність його річки на території. Але для когось це може бути проблемою, і він обере тому для себе Cullinan, тому що там немає ніяких перешкод на дорозі до пляжу. Але все ж таки, якщо ми порівнюємо з Regnum, то по факту відстань у вас від головної будівлі до пляжу буде така сама, як і у Gloria Serenity. Тобто ця річка, вона є як і плюсом для когось, так і мінусом. Тобто тут ми вже з вами обираємо кожен сам для себе, який розмах території він для себе бажає. І, звичайно, що ще один пункт для мене – це загальна атмосфера. Якщо ми бажаємо отримати максимальну кількість вечірок, анімацій та активностей у готелі, гучні бари, запальні вечірки, то це, звичайно, що Cullinan Белек. Але все ж таки, якщо ви хочете отримати більш спокійну атмосферу, але вражаючі масштаби готелю, то я раджу звернути вашу увагу саме на Regnum. Але якщо ми з вами все ж таки обираємо максимально європеїзовану публіку у готелі та максимально спокійну атмосферу для релаксу, де є місця тиші, усамітнення, то це сто відсотків Gloria Serenity. Тож, я рада, що ви переглянули наше відео, а вибір готелю залишається за вами. Ура!